Е, До цього ми йдемо. Значить, по ремонту фасадів. Е, На жаль, е, ті м, е, проектанти, яким було доручено на початку року, значить, е, розробити е, проекти ремонту фасадів в центрі міста, вони не виконали свої функції, тому ми сьогодні запросили е, декілька проектантів і е, на сесію виноситься питання, щоб е, ми об'єднали е, список е, значить, будинків центру міста е, в один період. Тобто там було розмежовано, що одні будуть робитися там в п'ятнадцятому році, інші будуть в шістнадцятому році. Ми зараз об'єднуємо це, і якщо є е, проектна документація, е, значить, і можливість робити, е, кошти у нас є, е, то будемо робити і на лівобережній частині центру міста, і на правобережній частині міста е, любі об'єкти, де вже готові, е, значить, історичні, історичні частини, де готові проекти. Сьогодні виконується робота на школі е, економічному ліцеї на Шандора Петефі, і ви бачите, що роботи йдуть е, досить е, нормально, в нормативах. Е, Завершення цих робіт буде першого серпня цього року. Е, Фасад школи буде зовсім іншим, нагадувати колишній, е, колишню будівлю. Е, Будемо говорити, е, були питання по приватизації. Е, І громадськість міста хотіла, щоб е, ми все ж таки поставили це питання на слідуючій, слідуючій владі вирішити. Я думаю, що е, ми, ми прислухаємося по багатьох об'єктах і будемо е, все ж таки е, ставити питання перед громадою, щоб дозволити е, приватизацію художникам їхніх майстерень, які там займаються. Вже до мене вже приходило біля тридцяти художників, чому ви не дозволяєте і так далі, і так далі. Ну, це буде вирішувати, в принципі, е, сесія. Е, ті ж самі е, котельні, я е, дійсно бачу, що там можуть бути спортивні, спортивні клуби, е, школи Д Ю С Ш і так далі, якщо ми не можемо їх провести. Ну і питання по хімчистці треба терміново ставити, якщо е, є можливість віддати в оренду або е, з аукціону пустити. На аукціон ми бачимо, за чотири роки він так і не пройшов. Навіть е, коли знижувалася ціна, ніхто не хоче займатися цим. Вчора пройшло е, питання, е, громадське обговорення хоспісу, е, розміщення хоспісу в так названому колись, але не затвердженому е, при радянській владі, при комуністичній владі е, парку Перемоги.
Е, Значить, в минулому році разом з обласною адміністрацією нам вдалося там розташувати, відремонтувати корти, відповідно, зробити, відновити їх, побудувати баскетбольні і волейбольні ділянки. Ми виділили там до шістдесяти соток землі, яких не хватало міської землі. І плануємо там же в районі ен еф ес, насосно-фільтрувальної станції, віддати ДЮСШ, щоб колишній саморобний стадіон зробити його більш, футбольне поле, зробити його більш сучасним. Що стосується хоспісу, є частина громади, яка це більше релігійна громади римо-католики, там, реформатори, які хоспісами користуються у всій Європі, будують за свій рахунок хоспіси і там утримують інвалідів, утримують людей пенсійного віку. Вони запропонували це, і частина громади, яка там живе, не хоче цього, тому що хотіла би бачити там зелену зону. Я думаю, що одне одному не мішає, але ми це питання будемо теж дуже осторожно обговорювати. Значить, ми не ставимо це питання на сесію, завтрашню сесію або на інше. Ми пройдемо ще ряд обговорень, визначимо можливості і відмови. В цьому році там, по-моєму, було в сьомому виділена земель, земля з озером під цей гіпермаркет з зоною відпочинку, Луцькій, по-моєму, фірмі. І, значить, треба якимось чином через суд лишити їх цього права. Вони колись платили мізерну, згідно законодавства, плату за землю, але зараз по підрахункам вони мають за цю землю платити кожного місяця сто сімдесят вісім тисяч гривень. Тобто це велика цифра, я думаю, що вони не, не згодяться навіть платити. Ніхто будувати в цей тяжкий для кожної сім'ї, для держави час такі, значить, об'єкти не зможе. Але йдуть дослідження цього, я створив робочу групу по цьому і думаю, що на протязі місяця ми будемо мати висновки робочої групи і, як зараз кажуть, дорожню карту виведення із цієї зони цього маркет, я не пам'ятаю, як фірма називається. Буду зустрічатися з власниками і бачити їхню м, реакцію на це. Е, Притулок, притулок для собак. Він практично е, закінчений. Е, Ми сьогодні про це говорили. Е, І думаю, що на протязі буквально місяця-двох ми можемо передати благодійній організації для е, того, щоб вони згідно нашого проекту і наших домовленостей е, робили відповідні речі по там, дослі- дослідженню або по з бездомними, безхазяйними е, собаками. Е, Ми готові їм допомагати. Я е, бачу, що в місті зменшилася кількість е, безхазяйних тварин, але вони є, і навіть я е, колись е, бачив по місту, де е, ромська е, сім'я, а за нею десь дванадцять собак. І вони, де вони йдуть, туди вони йшли за ними. І це таке враження, що е, ми е, знаходимося в якомусь таборі. Е, Я е, проти цього, і нещодавно, коли я вітав е, ромських дітей в таборі е, на прикордонній вулиці Новолужанській, е, то ми говорили про це м, з активістами, е, про е, ті речі, які недостойні європейського міста. М, На жаль, у нас є е, злочин, який, про який ви всі знаєте, це е, не наші ужгородські роми е, накоїли, але відповідати все одно всім треба і е, навіть за, за такі речі.